Привіт, любі малята! Знову сонце в небі усміхається, і підсніжник перший розпускається. Вже до нас прилетіли в гаї перші вісники весни, шпаки. Все навколо прокидається від сну. Радо ми вітаємо яку пору року? Вірно, весну. Як чудово, коли яскраво світить сонечко, зігріває все навколо. Малята, а що ви відчуваєте, коли сонячні промінчики торкаються до ваших долоньок, до ваших щічок? Подивіться, що змінюється в довкіллі, коли сонечко починає краще і довше обігрівати землю. Так, прокидаються дерева, появляються маленькі листочки. Порахуймо, скільки у нас тут дерев? Вірно, чотири. Які ж звуки ми можемо почути навесні? Чий це спів? Так, це прилетіли перші вісники з весни, шпаки. Порахуйте но, малята, їх, скільки їх? Вірно, чотири. Так дерев і шпаків порівну чи ні? Так, їх порівну. А по скільки порівну? Вірно, по чотири. Число чотири на письмі позначається цифрою чотири. Навесні люди змайстрували для шпаків шпаківні. Порахуйте, малята, скільки шпаківень? Вірно, три. А давайте згадаємо, яка ж цифра три? Вона складається з двох гачків. Ось це цифра три. Малята, а як ви гадаєте, для шпаків вистачить шпаківень? Дітки, кого більше? Пташок чи будиночків для них? А що ж треба зробити, щоб перевірити, кого більше? Вірно, треба всіх пташок поселити в їх будиночки. Малята, подивіться, а чи всім шпакам вистачило будиночків? Скільки пташків залишилось без будиночка? Один. Значить, що можна сказати? Кого більше? Шпаків чи будиночків для них? Вірно, шпаків більше. А наскільки більше шпаків, ніж шпаківень? На один. То число чотири більше, ніж три на один. Молодці, малята!
Дітки, а як ви гадаєте, що треба зробити, щоб шпаків і будиночків було порівну? Вірно, треба змайструвати ще одну шпаківню. Порахуйте, скільки зараз шпаківень стало? Вірно, чотири. А шпаків? Теж чотири. Значить, шпаків і шпаківень порівну. По скільки? По чотири. Розумнички малята. Малята, весну ми називаємо запашною. А ви знаєте чому? Вірно, тому що навесні розквітає дуже багато весняних квітів. Подивіться, як гарно на галявині. Ось і бджілка прокинулась і прилетіла на квіткову галявину. На яку квітку вона сіла? Якого кольору крокус? Скажіть, малята, а крокус який росте по порядку? Вірно, він другий. Тепер бджілка сіла на яку квітку? Як називається вона? Якого кольору пролісок? А який же пролісок по порядку? Молодці, малята! Бджілка прилетіла до квітки, яка росте найперша весною. Як називається ця квіточка? Якого вона кольору? Скажіть, малята, а підсніжник який по порядку росте? Вірно, він росте третій. А тепер бджілка перелетіла на гарні квіти. Якого кольору вони? Червоного. А хто знає, як вони називаються? Вірно, це тюльпани. Скажіть, малята, а тюльпани ростуть які по порядку? Молодці, вони ростуть перші. Дітки, ось ми й потрапили в ліс на галявину. А кого ви тут бачите? Скажіть, будь ласка, а де знаходиться білочка? Вірно, білка сидить вгорі на дереві. А де знаходиться ведмідь? Ведмідь заховався за кущиком. А де їжачок? Правильно, їжачок знаходиться під деревом. А зайчисько? Вірно, малята, зайчисько сидить на пеньочку. Розумнички. Скільки тварин ми зустріли в лісі? Порахуйте їх. Правильно, чотири. А тепер давайте порахуємо тварин в зворотньому напрямку, починаючи від ведмедика. Чотири, три, два, один. Молодці, малята. Дітки, скажіть, будь ласка, а яка тварина стоїть попереду ведмедя?
Їжачок. А хто з тварин стоїть позаду зайчика? Вірно, білочка. А хто стоїть позаду їжачка? Ведмідь. А тепер назвіть всіх тварин, які стоять попереду їжачка. Так, це зайчик і білочка. Молодці, малята. А яка тварина стоїть між зайчиком і їжачком? Молодці, це білочка. А яка тварина стоїть між білочкою і ведмедиком? Правильно, це їжачок. Розумнички, малята. Дітки, а хто з цих тварин прокинувся навесні після зимового сну? На якому місці стоїть їжачок? А ведмедик який по порядку? Молодці, малята. Дітки, подивіться і скажіть, а яка тварина найбільша? Вірно, ведмідь. А яка менша? Зайчик. А хто найменший з цих тварин? Правильно, їжачок. Тепер давайте розставимо тварин від найбільшого до найменшого. Перший, хто найбільший? Ведмідь. Потім менший зайчик і найменший їжачок. Молодці, малята. Малята, а тепер давайте з вами визначимо, хто стоїть із цих тварин ліворуч, а хто праворуч. Це, малята, права рука. А як ми визначаємо, що це права рука? Правильно, в правій руці ми тримаємо олівець, ложку. А це ліва рука. Це наша помічниця. Ось яка тваринка стоїть біля правої руки? Їжачок. Вірно. Значить, їжачок стоїть праворуч від зайчика. А хто стоїть біля лівої руки? Вірно, ведмедик. Значить, ведмідь стоїть ліворуч від зайчика. Молодці, малята. Дітки, а цих тварин розставте по порядку від найменшої тваринки до найбільшої. Яка тварина найменша? Вірно, білочка. Вона стоїть на якому місці? Правильно, на першому. А більша тваринка хто? Зайчик. Зайчик стоїть на якому місці? Вірно, на другому. А найбільша тваринка хто? Ведмідь. На якому місці стоїть ведмідь? Вірно, на третьому. Діти, яка тварина стоїть праворуч від зайчика? Вірно, це ведмідь. А яка тваринка стоїть ліворуч від зайчика? Молодці, це білочка.
Дітки, навесні у диких тварин з'являються дитинчата. Скажіть, а у їжачихи хто з'являється? Маленькі їжачата. Порахуйте, скільки їжачат? Вірно, три. Виберіть із числового ряду цифру три. Вірно, малята. А у лисиці як називаються дитинчата? Лисенята. Скільки лисенят? Порахуйте. Виберіть число чотири до лисенят. Вірно, малята. А хто з'являється у ведмедиці? Вірно, ведмежата. Порахуйте, скільки ведмежат у ведмедиці. Одне ведмежа. Знайдіть цифру один. Молодці, малята. А у зайчихи як ми називаємо дитинчат? Порахуйте, скільки зайченят? Вірно, два. Знайдіть цифру два. Розумнички, малята. Малята, які гарні зустрічі у нас відбуваються навесні. Вам сподобалось? А кого ви сьогодні зустріли? Вірно, малята, весною все пробуджується, прокидається від зимового сну. Як гарно ми сьогодні з вами помандрували. До побачення, малята, на все добре!